Останнє найцікавіше завдання з параметром. Знайдіть найменше ціле значення А, при якому коло двічі перетинає вісь ординат. Наше рівняння коло можна записати у вигляді х мінус х нульове, а це у нас одинадцять додати три а в квадраті, додати y плюс два в квадраті дорівнює сім у квадраті. Тобто ми маємо центр кола, який має координату х одинадцять плюс три а, а координату y мінус два. І радіус кола дорівнює сім. За умовою задачі нам необхідно дізнатися чи вказати найменше ціле значення, за якого коло двічі перетинає вісь ординат. Якщо ми подивимось, то центр кола знаходиться десь на цій прямій y, тобто десь на цій прямій. І радіус дорівнює сім сантиметрів. Тобто, якщо ми намалюємо умовно коло, то якщо у нас центр кола буде тут О, то радіус повинен дорівнювати сім сантиметрів, значить по х буде мати мінус сім. Якщо буде менше мінус сім, то означає, коло буде знаходитися лівіше, значить взагалі не буде перетинатися. Якщо дорівнює мінус сім координата х, то воно буде дотикатися тільки в одній точці. А перетинати буде, якщо буде знаходитися в межах від мінус семи, і така ж сама може бути ситуація до семи. Подивіться, будь ласка, до семи. Тобто у нас повинна бути умова, що в нас координата х повинна знаходитися строго від мінус семи до семи. Тобто одинадцять додати три а повинно знаходитися строго від мінус семи до семи. Розв'яжемо цю нерівність, віднімемо одинадцять, отримаємо мінус сім, мінус одинадцять буде мінус вісімнадцять. сім мінус одинадцять буде мінус чотири. Тобто ми все віднімаємо одинадцять. І тепер все поділимо на три. Отримаємо мінус шість менше а і менше чотирьох третіх. За умовою завдання, виходить, що у нас а повинно бути в межах від мінус шести до чотирьох третіх, не включаючи шість, тобто от в цих межах. Сказано, що найменше ціле значення, тобто найменше ціле значення, яке належить цьому проміжку, це мінус п'ять. Тому відповідь ми пишемо мінус п'ять.